Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Наш паросток». Ось ви бачите цей журнал «Паросток». Свіжий випуск в нашому регіоні. Раніше в бібліотеках якось його не було, ну, бо це такі моменти, передплата не завжди є. Але цього разу вдалося запросити на гостини, і ми якраз і вирушаємо на гостини. Це один із свіжих випусків цього журналу для дітей та юнацтва еколого-натуралістичного напрямку. От. І тут дуже-дуже багато є цікавих сюжетів. Ми деякі сюжети спробуємо, як то кажуть, почитати, подивитися ілюстрації. От. Ну, я зроблю зараз короткий анонс для того, щоб ми з вами знали про такий журнал. Зараз я представлю всіх нас, оператор і модератор ефіру Leonid gapeev, наші учасники, гості ефіру Владислава Сокальська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Денис Новиков.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Оленка Шмаревоз.
Вітаю.
Вітаємо. Ну, про що цей випуск? Насправді, екологічна тематика. Тут різні, про різні екологічні конкурси. Про людину він придумав ядерну бомбу, ким був науковець Роберт Оппенгеймер. Ось є така дуже цікава стаття в цьому журналі. Це так, щоб ми знали завжди як читачі, ми маємо навчитися такому професійному творчому дослідженню того, що пропонує читацьке середовище. Так, далі про втрату нюху, чому виникає та як це виліковувати. Є тут такі матеріали цікаві. Це для тих, хто зможе десь в бібліотеці знайти цей журнал і захоче його запросити додому на гостини, взяти, почитати. Так, ми ще приєднуємо, от у нас ще з нами Яніна також зараз приєднаємо. От, є у нас такий. Ну і зараз ми, ми перейдемо до найцікавіших е, матеріалів цього, цього видання журналу «Паросток». Є також матеріал, поговоримо про... Добрий день, Яніна. Ми сьогодні на гост... вирушаємо на гостину до е, «Наш паросток». У нас програма в ефірі. Ми, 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 вже, ми вже вирушили, ми рухаємося, е, взяли на гостини буквально на один день з бібліотеки оцей журнал «Паросток». Це один із свіжих, номер один двадцять четвертого року, той, що був у бібліотеці. Я приємно вражений, радий тому, що нарешті в наших бібліотеках, ну, в тій бібліотеці, де вдалося взяти, Холодногірська бібліотека, там є цей журнал. От, і це екологічний журнал такого еколого, натуралістичного напряму. Тому що сьогодні весна, природа, екологія – це такі актуальні моменти сучасного життя, на які ми, звичайно, звертаємо увагу, тому що ми і малюнки робимо, і песиків, собачок, наших домашніх улюбленців ми дуже полюбляємо, бережемо, цінуємо, як Екзюпері писав, ми відповідальні за тих, кого приручили, бо Земля є планетою людей. Земля – це ж предмет екології, звичайно. І от у нас іще тут маленькі наші друзі. У нас завжди наші болівальники Семенчик, Богданчик і наш рожевий коник. Вони теж дуже вболівають за екологію. От. Це я зараз показую для Яніни, нагадаю, про що цей випуск журналу. І тут ми зараз перейдемо до найцікавіших матеріалів, на які ми трошечки більше звернімо уваги. Звичайно, що є такі цікаві вірші. Ух ти, це у нас, це у нас чий малюнок? <coughs> Це у нас Олена Шмаривоз. Цікавий малюнок екологічний, я так правильно зрозумів? У Оленки, так, у Оленки, а можеш нам іще раз його показати? Хм, цікаво, цікаво. Це людина та всесвіт, я так розумію, що настрої людини. Е, до речі, до речі, про настрої, про кольори. Е, от запитання, про яке я згадав, ми таке читацьке дослідження. Дякую, цікавий, цікавий твій малюнок. Е, скажіть мені, хлопці, а що це?
Це не малюнок. Це в мене є канал, і я на цьому, ну, как история, типа, ну, это комикс.
Ага, зрозуміло. Ілюстрації, так? А скажіть мені, який сьогодні колір вашого настрою? Колір, колір настрою. Хто мені може сказати, в кого який колір настрою сьогоднішнього дня? Це також з екологією, з погодою, з природою пов'язано. Так. Підняв руку, підняла руку Оленка. Оленка, який в тебе колір настрою сьогоднішнього дня?
Чорний.
Чорний. Ну, чорний теж нормально для японців, так. А, Денисе, а в тебе який колір настрою сьогодні?
Жовтий, радісний.
Жовтий. Угу. Ну, прям як сонечко. Так, Влада, який в тебе колір настрою сьогоднішнього дня?
У мене сьогодні, м, мабуть, ну, такий помаранчевий, тому що у мене сьогодні ранок трішки <laughs> неудачний був.
Угу. Ну, помаранчевий це не так погано, в принципі. Яніна, а в тебе який колір настрою?
У мене роз... розовий.
Ага, рожевий, чудово. Ну, майже ще не червоний, але рожевий це теж. Ну, сьогодні холоднувато. А я вам прочитаю зараз вірш, авторка Лідія Підвисоцька «Наша планета». Тому що нещодавно, наприкінці квітня, двадцять другого квітня, був Всесвітній день Землі в космічній холодній пустелі. Єдина планета така, що звуть її просто Землею. Зелена домівка моя. Бувають тут грози і зливи, а взимку густий снігопад. Тут сонце заходить красиво, ключі журавлині летять. Тут зводить голівку підсніжник, тут в житі волошка цвіте. Шануй і люби її ніжно, бо інших таких не знайдеш. Ось такий класний вірш про нашу планету Земля ми прочитали в цьому журналі «Паросток». Ну і зараз ми далі вирушаємо такими цікавими сюжетами. Я от одразу тут неподалік цього віршика на сусідній сторіночці живе інший сюжет, це новела. Також авторка Лідія Підвисоцька. Новела має назву «Орхідея». Над нею потішався весь будинок. Всі сусіди заочно прозивали її орхідеєю. Прозвали за те, що у своїй квартирі на вікнах вона викохала цілу плеяду цих екзотичних квітів, за якими старанно доглядала. Плекала, пестила свій квітник на підвіконнику. Розмовляла з тими квітками, як з живими істотами. Була певна, що вони чують її та розуміють. Може, таке твердження граничило з легким божевіллям, але вона над тим не замислювалася. Стара, змучена незгодами життя жінка, завжди сумна, завжди задумана, самотня. Всю свою нерозтрачену любов віддавала цим квітам, і вони її, їй платили сторицею, такою самою щирою любов'ю. Майже цілорічно цвіли так пишно, навіть якось відчайдушно, як, мабуть, ніколи не цвіли в природних умовах на своїй далекій тропічній батьківщині. Її вікно на другому поверсі просто горіло, переливалося усіма кольорами. І кожен, хто проходив біля будиночку, мимоволі стишував хід, Піднімав голову і милувався неймовірно буйним цвітінням, неповторністю форм та барв. Кажуть, коли пече біля серця, то це перша ознака інфаркту, неправда. Це перша ознака нерозтраченої любові. Це буває, коли в серці збирається так багато любові, що вона аж лється через край і немає на кого її вилити, нема кому її подарувати. Чому так часто самотні люди заводять собі котиків, песиків, та щоб мати про кого піклуватися, мати кого любити? Яка різниця? Увесь сенс життя в тому, щоб віддавати. Не брати, а віддавати. Віддати все аж до краплинки. Як мати віддає своїй дитині, нічого не чекаючи натомість, боронь вас, Боже, щось узяти, до крихти все своє роздати, бо сенс життя, гадаю, тільки в тому, як сказав один маловідомий поет. Того звичайного нічим непримітного ранку вона прокинулась від голосного дитячого плачу. Хтось плакав тихенько, жалібно та розпачливо. І в старої жінки просто обірвалося серце. Вона накинула легенький халатик на нічну сорочку і, невмита, нерозчесана, вибігла в загальний коридор. Біля сусідніх прочинених дверей стояв маленький хлопчик і гірко плакав. Вона його відразу впізнала. То був сусідський Костик, один із тих шибеників, що постійно зухвало кричали їй навздогін: «Орхідея, орхідея!» А тоді тікали щодуху кудись під недоступний для неї захист, супроводжуючи свою втечу веселим, нестримним реготом. Вона хотіла повернутися назад у свою квартиру, але сльози, що котилися по замурзаних щічках дитини, моментально змили з її серця образу. «Ти чого, Костику?» Нахилилася низько над ним. «Хто тебе скривдив?» «Квіти, квіти!» ледве вимовив малий і аж зайшовся в ревному плачі. «Які квіти?» Не зрозуміла жінка. «Про що ти?»
Поясни до ладу, може, я тобі допоможу? Той недовірливо глипнув на неї і нічого не сказав. Тільки щоки його помітно порожевіли. Видно, пригадав собі те немилосердне цькування і власні викрики. Погуди мені, погуди. З-за прочинених дверей почувся невдоволений голос Костикової матері. Зараз я все кину і замість роботи побіжу на базар за букетом. І без букета будеш гарний. Ага. Ніяк не міг заспокоїтись малюк. Всі прийдуть з квітами, подарують Галині Степанівні, а я ні. Тільки я один не подарую. Костик закінчив фразу на такій довгій високій ноті, що його плач перетворився на якесь виття. Господи, подумки ахнула старенька. Як це вона могла забути? Сьогодні ж перше вересня. Свято для всіх школярів. Вона була нецікава людям. Завжди мовчазна, зажурена стара жінка. Всіма зневажена і всіма осміяна. Постійний, незмінний об'єкт для глузувань, але сьогодні все було інакше. А тепер, як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, на моїй планеті по імені Земля плакав маленький принц і чекав, щоб його хтось втішив.
Когось дуже фонить. Чи це мені од- однієї?
Жінка несміливо, боязко, е, там в когось трошечки звук, е, якщо можна прикру- прикрутити, там трошки фон іде.
Да.
А тепер, як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, на моїй планеті по імені Земля плакав маленький принц і чекав, щоб його хтось втішив. Жінка несміливо, боязко провела рукою по його стриженій голівці. Від доторку її рук він підвів на неї свої карі, омиті сльозами оченята. Такі блискучі та коричневі, наче каштани, що восени з лунким стуком падають на бруківку і звільняються від своїх колючих шкаралупок.
Вона така незвідана та незрозуміла, ця країна сліз, знову запевнив її письменник. Але старій жінці все було зрозуміло в тій країні. Вона сама там мала постійну прописку й тому добре знала, що їй робити. Один лиш крок. І вона вже в квартирі біля своїх викоханих орхідей. Голосно клацнули ножиці, наче голодний звір зубами. Рясним дощем посипалися пишні квітки додолу. З розкішним букетом орхідей вона вийшла в коридор, де ще ніяк не міг заспокоїтись Костик. Мовчки тицнула свій букет здивованій дитині просто в руки. Не в силі вимовити хоч слово, бо їй щось задушливо перетиснуло горло. І той так само мовчки його прийняв, задихнувшись від щастя. Повернувшись до себе, жінка втомлено присіла коло свого спустошеного вікна. Раптом відчула, як щось легенько, пестливо доторкнулось до її щоки. Квітка. Одна, єдина, яку вона по неуважності своїй не зрізала разом з усіма. То була особлива орхідея, найкраща. Її гордість то була орхідея фаленопсис. Мала великі квітки надзвичайно красивого забарвлення. Біло-фіолетові. І формою, і кольором вони дуже нагадували велетенських тропічних метеликів. На мить майнула думка залишити, але тільки на мить. А потім знову вхопила ножиці, і остання квітка, затремтівши, безсило упала на її руки, викохана та убита тими руками. Прудко, як молода дівчина, вискочила на балкон. «Костику, Костику!» Загукала до малого, який з чудовим букетом її улюбленців гордо й поважно вже відходив від під'їзду. «Костику, лови!»
Орхідея полетіла вниз не стрімко, а повільно, кружляючи, неначе дійсно ніжний, тріпотливий метелик. Костик спритно впіймав квітку і підняв до неї своє личко, на якому від захвату аж горіли його великі карі оченята. Він подумав, що годилось би їй подякувати. Але ось досада, хлопчик не знав імені старої. Ніхто в будинку не знав. Її всі глузливо називали просто орхідеєю. Щойно ми прочитали на рубриці «Літературна сторінка» новела «Орхідея», авторка Лідія Підвисоцька в одному з свіжих номерів «Паросток». В ефірі програма «Наш паросток». Скажіть, будь ласка, як ваші враження від цієї новели «Орхідея»? Зараз почнемо з Владислави, будь ласка.
Можна я скажу?
Будь ласка, Денисе, кажи, кажи, давай.
Добрі.
Добре.
Добрі.
Так. Е, квіточку, хтось, хтось пожалкував, комусь було шкода за квітку.
Хороші.
Владислава, як твої враження от новела «Орхідея»? Що ти відчула в цьому сюжеті?
Ну, непогана повість, мені сподобалась.
Угу. Так, це, це новела, такий е, е, малий жанр, малі форми. А, Яніна, який був твій настрій від життя цієї орхідеї? Від цієї історії?
Ну, дуже добрий, ну дуже добрий, дуже гарний, радісний.
Так, бачите, квітки дійсно треба берегти, не ображати, треба любити, цінувати, вміти, вміти, вміти берегти. Дійсно так. Ну і зараз я ще вам на завершення нашого ефіру, нашої е, такої літературної мандрівки з нашим паростком. Це такий журнал екологічний. Е, тут всередині ще є такі, е, я знайшов е, цікаві, цікаві ілюстрації. Зараз я їх покажу. Ну, тут є чорнобілі фотографії «Мандруємо Львівщиною», долина диких тюльпанів. Ось є такі дикі тюльпани. Тут, правда, чорно-білі фотографії, але все одно дуже такі красиві є квітки.
І зараз от іще є така сонячна квітка. Багатьом з нас ця рослина знайома під назвою календула лікарська. Календула офіциналіс. Та в Україні одну з найдавніших і найпопулярніших серед лікарських декоративних рослин, яка недаремно заслужила загальне визнання і, безперечно, народною називають нагід... нагідкою. Нагідки, є таке українське слово. Ось е, знайома нам квіточка, яку теж треба е, уважно спостерігати, берегти. І хто їздить або їздив до бабусі чи дідуся у село українське, то е, я теж своє дитинство пригадую, до бабусі з дідусем, коли їздив, то е, <clears throat> мені якби давали таке домашнє завдання не писати різні там твори, як шкільні завдання на літо дають, а збирати оці квіточки-нагідки. Тому що бабуся мала медичну освіту, і вона збирала оці нагідки в спеціальне таке відеречко, от, і для того, це для здоров'я корисно, коротше кажучи, каже Яніна.
А це Олена.
А, це Олена? Угу. А, все, зрозумів. Там А вісім, А вісім, зрозуміло. Кажи, кажи, Олена.
Можешь вы мне сделать организатор?
Добре, зараз ми будемо, зараз ми завершимо нашу, нашу мандрівку, я потім зроблю. Проте я бачу, що тут під однаковими назвами ви якось так хитро зашифрувалися. Я, я знаю, що Яніна під Галаксі...
А можна я покажу картинку, яку я намалював?
Звичайно, покажи, покажи, будь ласка, Денис, покажи.
Шоколадне королівство. Зараз. Вот. Шоколадне королівство.
О, чудово! Дуже-дуже красиво. А ти вже вчора подивився трошечки той сюжет, що я читав в ефірі, Олена теж брала участь в наших читаннях. Якісь уривочки послухав?
Ні.
Ще ні.
Ні.
Ну, ти зможеш, зможеш це зробити. Це у нас так звуки повітряної тривоги іноді так можуть, можуть такий контрапункт музичний в, в ефір, але, але е, зараз я обіцяв перед нашим завершенням. От вони, я знайшов те, те, на чому ми зараз завершимо наш ефір. Е, є е, такий був проведений е, всеукраїнський конкурс робіт юних е, фотоаматорів <clears throat> «Моя країна Україна». І зараз я вам покажу. Тут е, мій вірний пес, е, потім наступне фотосюжет Львівський оперний театр, Сірі води, мій захисник, Енергодар, біль, Енергодар. Дітки – це квіти, діти – це квіти нашого життя. І віддзеркалення. І ще старі фотографії. Я якраз відомий музичний твір згадав. Старі фотографії, знаєте, так, Скрябін. От подивіться на ці фотографії учасників фотоконкурсу. Дуже такі цікаві, мотивуючі, кольорові, до речі, фотороботи. Вони також сьогодні представлені в нашому свіжому випуску журналу «Паросток». Чи добре ви побачили ці фотографії? Так. Добре. Добре. Ну, тоді ми хочемо на завершення побажати нашим глядачам дбати про довкілля, берегти природу, от, читати журнал «Паросток», там, де ви знайдете в бібліотеці вашого місця перебування, чи міста, чи великого мегаполіса, чи селища, чи маленького села, немає значення. В будь-якому місті чи містечку мають бути бібліотеки. От, якщо ви знайдете журнал «Паросток» будь-якого року, ну, якщо двадцять четвертого, то, то вам найбільше пощастило знайти найбільш такий свіжий випуск, як сьогодні ми на гостини запросили цей журнал з бібліотеки. От, дякуємо Холодногірській бібліотеці міста Харкова і бажаємо любити нашу планету людей. Земля є планетою людей, як писав Антуан Екзюпері в повісті «Маленький принц». От. І не забуваємо про ті класні об'єкти природи, про ту красу природи, яка є в Україні, і в цьому випуску журналу про це багато можна почитати. На цьому дякуємо за увагу.